Привіт, народ! Хочу поперев'язувати новою жилкою, грузиками, які ми придбали були, і трошки модифікувати поплавки. Мілка косметика. Вудочки, які ми сьогодні будемо переробляти, доробляти, покращувати. Фірма Brad Fishing, серія Baloo Pole. Не знаю, лапа ведмедя чи ведмідь вже там стерлося, бо я їх вже возив і возив на велосипеді. Їжджу в основному, покоцав трошки. чотириметрові вудочки з тестом п'ять двадцять грам. Легесенькі. Поводки всякі роблять. Не знаю, я одною жилкою, як в дитинстві до ліщини. Це так якби сучасна ліщина. Отак я люблю зробити, щоб без всяких заморочок. Поставлю нуль три, тільки вже таку. Купляв тут в нас. Китайська жилка. Вона стоїть у мене на спінінгах. Ну ніби трошки краща. Також з дешевого варіанту, але трошки кращі характеристики. Навіть не трошки, набагато кращі характеристики. В неї на нуль три розрив більший, ніж це його на нуль тридцять п'ять. У мене раніше було як зроблено. На отакий от карабінчик, американка, не знаю, як там називають. Просто до колечка цього чіпляв, бо тут ця вудочка з кільцем на кінчику. А зараз я буду робити просто-напросто петельку, зав'язувати без оцеї штучки. По-перше, я зробив таке, бо думав, раз собі оснастку перечепив, там кілька штук таких поводків, ну зразу довгих таких зробити, там, можливо, з різними оснастками. Хай перетворює. Займемося поплавками, гачка використаємо цього самого. Гачок, напевно, що восьмий номер. Гачки дуже гострі. Мінус, що без вушка, а з такою лопаткою. Але то таке. Поплавочка розбираємо. Йолки-палки. Зачистили від краски попередньої. Трошечки клею. Приклеїмо. Коротше, я вирішив, щоб не затягувати процес. Не буду на одній, я буду зразу на трьох показувати. Вишліфував. Плюс-мінус вони одинакові. Плюс менші стали. Чуть-чуть завеликі були. Можливо, хто скаже, що вони і так завеликі, я скажу, це якраз супер для цього поплавка. Не буде чути всяке там мелоч, що дергає. І плюс буде гарно відігравати, коли буде якраз та риба. Зараз тягну їх як чупа-чупси. І всіх промалюю емаллю.
Другий. Фу, кіт втік. Третій також є. Також підмалюємо зараз ось ці кінчики вудочки, які вже просохли. Заклеїть трошечки на чотириметрові вудочки, треба три вісімдесят жилки, щоб розрахувати оцей прогиб вудочки, коли виважуєте рибу. Гачка прив'язуємо. Петелька. Навколо петельки і гачка раз, два, три, чотири, п'ять разів обмотали. Чого п'ять, не питайтеся мене. Просто собі п'ять. Хочете, можете шість, десять разів зав'язати. Підтягуємо. Змочили супер унікальною смазкою. Затягуємо дві сторони. Є такі петлезатягувачі спеціальні продаються, а я за цвяха зачіпаю. Підтягнули, решта відкусили. Вудочки наші підсохли. Зараз ми їх розкладемо на максимальну довжину і приміряємо, скільки жилки. Вудочка взагалі бомба граната. Ну точно як ліщинова вудочка. Просаджаємо через поплавка. Має бути так. Значить, з цієї сторони просаджаємо самим поплавком. Чик. Все, вчепили ми з запасом дві дробинки, два грузика. Тепер провірити треба, наскільки поплавок загружається в воду. Буде якраз бомба. Причепив грузики на всі поплавки. Петелька. Плюнули, затягнули. Закінчена оснастка. Десь три сантиметри від довжини вудочки. Вирушаємо на рибалку. Хто не має накопаних черв'ячків, копаємо черв'ячки. А хто вже має, зараз на вечірню рибалочку. То виїжджайте, народ, по можливості почастіше на природу. Беріть з собою вудочки. Всім гарного дня. Підписуйтеся, народ, на мій канал.